Так. Привіт.
Зараз буде класно, того гав-гав-гав привіт.
Ну, так, природа. Ви на каналі Шептишин Тамара. Починається мій день з пробіжки сьогоднішній. Вчора так само ми з понеділка знову почали бігати. Фух, я пробігла сьогодні два з половиною кілометра. І швидкість показав мій телефон дванадцять кілометрів за годину. Довольно. Саме швидше за останній час мій пробіг. Червоно зараз. Ну да ладно. У мене є хист. У мене є стимул похудати. А? У мене є стимул похудати. Дуже хочу схуднути. От. Ух. До речі, тут от стою, гарніший вид. Вокруг тебя. Бігаю, до речі, під ем, музику. Пробувала бігати без музики. Набагато тяжче. З музикою, особливо, якщо музика тобі подобається, то взагалі. Так, і хотіла зауважити, що з наушниками бігти мені, мені набагато прикольніше. Я бігла спочатку без наушників, і то мені було дуже важко. Потім я взяла музику, але ж якщо біжиш під прикольну музику, то вдвойні ти такий, ну, не знаю, мене от коли я вже не можу бігти, включаю от музичку, те, що мені дуже подобається, і таке якби друге дихання відкривається і біжиш ще. Так що мені класно. Але треба бути дуже обережним на дорогах, там, де їздять машини, тому що можна не чути. І там різко ти вліво чи вправо може статися біда. Так що на стадіоні та в лісі, та, а на дорогах краще без наушників. Так, це мій сніданок. Після пробіжки ми сьогодні побігали. Побігали сьогодні і сідаємо снідати. У мене на сніданок грінка, фасоль, яйце смажене одна штука, і в грилі помідори і кабачок. Так, я зараз собі веду програмку з калоріями. Так що всім смачного. І я підрахувала, що на цій тарілці у мене шістсот п'ятдесят калорій. Ну, для сніданку це нормально. А суточна норма тисяча триста шістдесят калорій. Так що в мене залишилося небагато. Так, оце от моя грушка, яку я показувала, коли вона цвіла. Вже такі от грушки повиростали. Вона така маленька сама по собі, а грушки такі класні, великі. Так, деревце саме невеличке.
Воно таке мені по шию. А от вже грушки має чотири грушки. Ми з Юрчиком ходимо і тішимося. Такі от вони великі. От, майже в руку. Чотири штучки. Саме більше це ось тут от. Ось ця, от, яка вона велика. Наш перший урожай з цього дерева. Ну, таке не малесеньке, то я купляла е, штамбове дерево. Не обманули, до речі. Так, сідаємо в бесідці. У нас перекус фруктовий. Я собі скачала програмку, яка вираховує калорії. І покажу вам її. Дуже мені вона подобається. Так, щоб не передати, тепер я важу все окремо. І знаю, скільки калорій я з'їдаю в день. Поки мама займається на гімнастиці, тут на південному є цей гуцульський дворик. І пішли пообідати. Я собі взяла салатика, Юрка, палюшки. Юрчик за палюшками скучив. І капусточку з ребрами. Міняємо в басейні воду, так як ми літом два рази міняємо. І нас не було, от було, Яночки не було, вона коли була в таборі два тижні. І погоди в нас у Львові не було, то вода така трошки пожовтіла, позелила, хоча ми й давали вроді хімію, ну так. Можна було би ще хімію давати, але ми не хотіли, ми вирішили поміняти воду. Помили басейн і знову набираємо. Чисто. Ще вчора мали казус з набиранням води, нам <laughs> насос полетів, зламався. То ще їздили купувати новий насос. Неприятно, но буває і таке. Показую мій базилік. Отак він виріс, помало росте. Не знаю, в чому справа. Може, то що в горщику, чи то погода у нас така. Ну, але все рівно, око тіше. По-любому. Мухи дістаєш?
Угу. Та дуже немає, але щоб не осідали на
Ранок класний, ми сьогодні знову бігали. Сьогодні досить тепло, ніч була дуже тепла. Ще траву Юрчик вчора покосив. Дуже гарно. Так мені подобається, коли трава кошена.
Так, веземо Яську на гімнастику. Видно, видно тебе.
Не треба мене. Забери.
А що там нахинаєшся, так?
Та я нагинався би на себе хотів подивитися, я ж не голий.
Та гарно виглядаєш.
Ні, забери.
Ну все.
Який ти класний. Ти як килимок який.
Веземо Яську на гімнастику. До речі, вчора Яська їздила сама на маршрутці, вже молодець. У нас насос поламався.
Що точно, який насос?
А який насос?
Не глибинний насос для подачі води на будинок. А ти насос і насосник.
А.
Ми набираємо басейн, бо у нас поламався насос. Ну, ми всі подумали, ну, якийсь насос для басейну.
Угу.
Ми набираємо басейн.
Зараз їдемо на шо... Яську завеземо на гімнастику, їдемо на шувар, купимо продукти. Жара, звісно, сьогодні тридцять два градуси. Ну, я люблю таку погоду. Я краще буду нехай гарно собі програмку скачала в телефон. Записник продуктів. І типу, ти купляєш там, а потім дивишся в телефон і одразу його викреслюєш, ну так, ну класно.
Запасник.
Бо ми деколи з Юрком виписуємо собі список і, як завжди, забуваємо його вдома.
Ще би програмка гроші дала би на продукти.
А?
Ще би програмка гроші давала на продукти, то б взагалі ціни її не було. І програмці. Нема такої програмки.
До речі, на Південному взяли таку ерунду зробили. Була на другому поверсі стоянка прикольна.
Там поставили батут.
Поставили туди батут, якийсь басейн, блін. Я не знаю, для чого вони тут зробили, стільки місця ніби
Там такий басейн.
Класний такий басейн.
нема.
Це?
Ну.
Таке якби місця не було, блін, де на Південному то вліпити.
Ось тут
І зараз взагалі проблема зі стоянкою виходить. Біля гімнастики.
я йду. Йду.
Давай, майже ще дві хвилини.
Давайте пока.
Все, будь чемний. Подзвониш там разі чого.
Добре.
Давай.
Мама хоч телефон взяла?
Ну, я вже... Ти телефон взяла? Взяла.
Бо я давав, а чи взяла то. Друге питання.
Боже, як тут мало місця.
М?
А ми, ага, кульки поставили. Добре.
Смітник треба викинути.
Ой, точно. У нас тепер така проблема зі смітниками. Ну, біля нас е, були смітники, прикольні, все. Але з тим, з тим, що сталося, нас тепер забрали от ті ящики. Машина туди не приїжджає. В общем, сміття ми вивозимо тепер до Львова. І як часто буває, що ми його кинемо в багажник, а потім згадуємо по запаху, що у нас смітник.
Да, Юрчик? Але у Львові, я так дивлюся, прибирають смітники. Нема такого от прям.
Зараз знімлю.
Накупили продуктів цілу ту штуку, Юрка ледве їх доніс. А ти їх так будеш витягати?
Я такого порозставляю, хай собі буде.
Ага, щоб помідори там наші не це, не напсулися. Зараз підемо, тут на шаварі такі, от, тут дідо, назва закрита, палатки люди проставляли. І нам там дуже подобається сметана домашня. Ну, та, домашня, сепаратор. Ні, сепараторна, так?
Це домашній сепаратор.
Домашня сепараторна, вона там дуже класна. Так що дам туди по сметану. Ну, ще якийсь сир, може, візьмемо. І ще великий плюс в тому, що можна в тому діду розрахуватися карточкою локал. О, у мене новий манікюрчик, кстати. Мій любимий макарон манго. І кава. Юрчик купив мені квіточки сьогодні. Не можу натішитися. Мої одні з любимих. На першому місці. Хоча ні, я дуже люблю тюльпани весною, а літом от гладіолуси обожаю просто. До речі, ця вазочка моєї подарувала мені моя коліжанка і любимий фотограф Фищак Ірина. Подарувала мені на десять років нашого подружжя з Юрчиком. Так що, Юрчик, бачиш, користуємося нею. Класно? Тіше наше око. От розклала продукти, ті, що ми от сьогодні купили на шуварі. І, ну так, на шуварі. Покажу так в двох словах. Бульба. Потім ковбаса домашня рублена. Дуже класна. Таке невелике колечко. Так, завтра на стіл собі при суботі. Потім у польському магазинчику там, ну там є е, товари з Польщі. Таку каву взяли. Ще не пробували її. Ми з Юрчиком думали, спорили, скільки вона має грам. Вже тут написано, маса нета п'ятсот грам. Я думала кілограм. п'ятсот грам. Любимо ось цей солодко-квасний соус польський. Він кисло-солодкий. Я так ржала, коли це побачила. Макдональдс. Кетчуп. Чи то якийсь прикол, що не знаю. Взяли таку гірчичку. Теж любимо її, муштарда. А, маскарпоне. Буду робити тірамісу. До мене бабушка приїжджає завтра. У нас з Германії. Живе в Германії. І зроблю тірамісу. Купили сири.
Ось такий, в тому діду, що я казала, адигейський. Ось тут кусочок такий. Дуже смачний. Я була попробувала в сусідки Юлі. Дуже мені сподобався. Буду тепер купляти. І бринза теж взяла. Потім перчики, баклажани, зелень, петрушка. Такий набір, щоб квасити малосольні огірочки хочу. Чесник такий маленький, молоденький, по-моєму. Помідори, червоні перці, цибуля, нектаринки. Я сама не любить. То так, ми їх дуже, ну, переважно не мені. Ми їх не встигаємо з'їдати, так що багато не беру. Шпарагівку взяла. Дуже люблю шпарагівку.
Готувати, скажи.
Я приготую в сухарях. Сливки, венгерки, самі любимі мої. Огурчики. Два кілограми взяла такі корнішончики маленькі, щоб засолити їх. Тут не дуже маленькі, зараз може менше буде. Ну, в общем, такі от вони. Не невеликі. Виноград і чорничку ще взяла, дуже люблю. Я, речі, роблю маскарпоне з чорницями, дуже смачно. От іменно з чорницями мені найбільше подобається. Стару цибулю взяли і сметану. До речі, в діду не було сметани. Взяла на південному. Не знаю, я ще її не пробувала. Но від ціни я була офігевша, тому що в дідо літра коштує п'ятдесят п'ять гривень. Сепараторна домашня сметана, а тут пів літри тридцять п'ять. Не знаю, за що такі гроші переплачувати, але попробую, може буде дуже смачно. Так що отак от. Ще Юрко шпондер запікає з шпондером.
Мало, мало, на два рази не буде.
Не буде на два рази?
Що там, що там було?
Що ти цілий той шпондер вивела?
Та то саме м'яско, ну.
Ну, в общем, такі в нас покупочки. І ще взяли шию на шашлик. Як я вже казала, до мене завтра баб- бабушка приїде. Я буду, будемо зробимо шашличок.
Що бабушка, не бабуся.
Баба... А що бабушка? Тому що я виросла в рускоязичній сім'ї. І російська мова — це взагалі, я на ній дуже гарно розмовляю. Але канал свій на український. Отак от. Бо я патріот. Щирий. І з бабушкою розмовляю по, по, ну, по російській мові, тому баба якось мені навіть не, ну, не може так назвати. Бо з дитинства все було бабушка, бабушка, тому бабушка. Чекай, показуй, як ти маринуєш.
Не треба, я що?
От Юрчик маринує шашличок на завтра.
Секрети роздавати.
Я не говорю, що ти даєш. Я твої секрети не буду видавати.
Юрко дуже смачно шашлик готує. Його шашлик я люблю саме більше, більше ніякі. А особливо не люблю, як в метро маринують. Вони забагато солі там дають. Пересолюють, і вже не раз ми пробували. І крила розбрали, правда, мариновані? Пересолені були ужасно. Боже, в мене влоги тільки про їжу переважно. Как говорится, жрать, к сожалению, намного интереснее, чем худать. Що правда, то правда. Так, Юрчик вже спік бульбочку. Така смачна на вигляд. Я зробила салат. Будемо вечеряти. Так що всім смачного, хто зараз їсть. Так, ми з Яською виїхали на роверах. Ровері. І зараз катаємося потрошки, їдемо. Куди їдемо? В ліс ще їдемо?
Їдемо по бруківочці собі покатаємо.
Ми заїхали в ліс і зараз виїжджаємо з лісу, і Яська каже, що хоче їхати по бруківці. В общем, я ще не освоїла практику їхати за рулем і знімати, мені дуже важко.
Та тільки пару роверам поміняти.
Так що так, показую, як є. О, я на велику стою, знімаю влог, і ми їдемо далі з Яською. Все, всім па-па.